Хімія вивчає речовини, їх склад і будову. Від складу та будови речовин залежать їх фізичні та хімічні властивості. Склад, будова і властивості визначають методи добування речовин, їх застосування.
Основою класифікації неорганічних сполук є їхній хімічний склад і властивості. Розглянемо схему. Неорганічні речовини поділяють на прості і складні. До простих речовин належать метали і неметали. Наведіть кілька прикладів.
Складні неорганічні речовини поділяють на оксиди, основи, кислоти, амфотерні гідроксиди і солі. Розглянемо їх окремо. Оксиди поділяють на основні, кислотні, амфотерні. Наведіть приклади сполук.
Основи класифікують на розчинні у воді луги і нерозчинні. Наведіть приклади. Кислоти поділяють на оксигеновмісні та безоксигенові. Наведіть приклади.
Наведіть приклади амфотерних гідроксидів і солей. Отже, ми розглянули класифікацію неорганічних сполук.